Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з професійним святом, Днем захисника України. Бажаю здоров'я та успіху на ниві служіння українському народу. Зі святом вас!
У такий знаменний світлий день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто боронить кордони нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, хоробрі та сміливі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам та захисницям нашої вітчизни.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках.
У День Збройних сил України від щирого серця побажати хочу міцних сил, незламної віри, ратних ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язків удачі, незгасанного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі.
Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу.
Слава Україні!
Слава її Збройним силам!